Вітаю на каналі Vitals! З вами Роман! На дворі все холодніше й холодніше, тож час розповідати вам про ще одні наші дизельні генератори. Сьогодні мова піде про моделі Vitals Professional EWI 10 DAPS, однофазний генератор на 230 вольт, та EWI 10-3 DAPS, трифазний генератор на 380 вольт, номінальною потужністю 10 кВт. Детальніше про характеристики кожної моделі дізнавайтесь на нашому сайті за посиланням під цим відео. Генератори EWI – це сучасний автоматизований комплекс, сфера застосування якого досить широка. Від живлення приватних будинків до забезпечення електрикою будівельних майданчиків, підприємств і різних об'єктів інфраструктури. Генератори розраховані на тривалі навантаження і можуть використовуватися як на постійній основі в якості основного джерела електроживлення, так і в режимі резервного живлення в разі відсутності струму в основній електромережі. Тепер перейдемо до переваг, характеристик та особливостей. Поїхали! Перше, про що розповім, це, звісно ж, двигун. У моделях встановлений двоциліндровий форкамерний двигун з водяним охолодженням. Система форкамерно-факельного запалювання забезпечує економне використання паливної суміші, зменшує викиди та істотно збільшує ресурс двигуна. Рідинне охолодження дозволяє підтримувати роботу генератора на пікових навантаженнях тривалий час і запобігає перегріванню двигуна. Альтернатор. Синхронний альтернатор разом з автоматичним регулятором напруги AVR забезпечує стабільну вихідну напругу у всьому можливому діапазоні навантажень. Далі контролер Smart Gen. Даний контролер є в усіх моделях генераторів лінійки EWI і служить для автоматичного управління дизель-генераторною установкою, моніторингу та індикації ключових параметрів роботи вузлів двигуна, альтернатора і паливної системи. Контролер дозволяє гнучко налаштовувати параметри роботи генератора залежно від умов його експлуатації, близько 90 різних налаштувань. Для стандартних кліматичних умов помірних широт попередньо встановлюються рекомендовані робочі налаштування, які в будь-який момент можуть бути змінені під індивідуальні потреби по експлуатації генератора. Виносний блок АТС. Обидві моделі генераторів з огляду обладнані виносним автоматом введення резерву АТС. Перемикання на резервне електроживлення генератора реалізовано на електронному АТС в ручному або автоматичному режимі. Зарядний пристрій акумулятора. Даний пристрій підтримує відповідний рівень заряду акумулятора від основної електромережі. Це забезпечує запуск генератора в екстремальних умовах та в разі тривалого простою.
Так як ми заговорили про роботу в екстремальних умовах, хочу відмітити роботу у цих моделей в умовах низьких температур. Генератори Vitals Professional мають виняткові можливості роботи в умовах підвищеної вологості і низьких температур в зимовий період за рахунок керованого передпускового підігріву свічками розжарювання. За комфорт під час роботи генератора відповідає шумопоглинаючий кожух. Він знижує до 76 дБ робочий шум потужного генератора, запобігає механічним пошкодженням основних елементів генератора, гасить електромагнітні перешкоди від генератора та виключає можливість удару напругою людей, що знаходяться поруч з генератором. Генератор достатньо мобільний. Незважаючи на значну вагу генератора близько 300 кг, його досить легко переміщати по території, адже він оснащений колесами. Ще однією перевагою є те, що немає необхідності встановлювати генератор на спеціальну амортизаційну подушку. Це знижує витрати, спрощує проведення пусконалагоджувальних робіт та впливає на оперативність розгортання міні-електростанції. Наостанок скажу про гарантію. Гарантійний термін на обидві моделі складає 5 років або 1500 мотогодин. Однак пам'ятайте, що даний термін гарантований при виконанні графіка обов'язкових обсягів регламентних робіт з технічного обслуговування протягом всього терміну експлуатації. Дякую за увагу! Якщо у вас залишилися запитання стосовно моделей дизельних генераторів з огляду, залишайте свої коментарі нижче під відео.